Шановна мисливська спільнота, шановні мисливці, користувачі мисливських угідь, хочу до вас звернутися з приводу ситуації, яка склалася навкруги прийняття стратегії розвитку мисливського господарства України, зокрема, та й загалом ситуації, що склалася в мисливському господарстві нашої держави. На протязі останніх 3 років всі спроби нашої асоціації, яка розробила і подавала через Міндовкілля на затвердження урядом концепцію розвитку мисливського господарства, наштовхнулися на шалений супротив Міністерства довкілля, яке в кінці кінців запропонувало Агентству лісових ресурсів розробити стратегію розвитку мисливського господарства. Наша асоціація активно долучилась до розробки цієї стратегії, яка була розроблена, яка пройшла обговорення в наукових колах, на науково-технічній раді нашої асоціації, якій, до речі, 35 докторів і кандидатів наук, яка обговорилася широко мисливською громадськістю. Нами був разом з колегами ініційований проведення круглого столу на базі університету природокористування, біоресурсів природокористування, в якій взяли участь більше 120 учасників онлайн і наживо. Результатом цього проведення круглого столу було звернення до керівництва держави, до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів України щодо врахування побажань громадськості мисливської, щодо врахування ініціативи нашої асоціації щодо розробки і затвердження цієї стратегії. До речі, ми перед початком круглого столу направили переклад цієї стратегії на англійській мові до ФАСЕ. Це Федерація мисливських і природоохоронних асоціацій Європи, членом якої є наша асоціація. І отримали від них схвальний відгук, де було чітко вказано, що дана стратегія відповідає всім нормам європейського законодавства і Європейській хартії полювання і біорізноманіття. На жаль, доля звернень, направлених до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, виявилась така, як і попередні наші звернення. Всі звернення були направлені до Міністерства захисту довкілля, а в кінці кінців до Агентства лісових ресурсів, яке, на жаль, не має повноважень вирішення всіх питань, піднятих у зверненні щодо затвердження лімітів, щодо децентралізації мисливського управління і так далі, і так далі. Тому Ми підготували з колегами і подали знов повторне звернення до Офісу президента. Доля цього звернення ще нам невідома. Відповіді ми не отримали. Але хочу сказати, в якій ситуації опинилася нинішня стратегія розвитку, яка вже розробляється за завданням Міністерства екології. Подана стратегія, яка пройшла обговорення, яка пройшла всі необхідні згідно українського законодавства норми, була вихолощена чиновниками Міністерства довкілля. І, вибачте мене, з кулька зробили рогожку. Все, що стосувалося децентралізації, все, що стосувалося розвитку, ефективного розвитку мисливського господарства задля доведення його до норм європейських, було вихолощено. І залишились одне охорона біорізноманіття, якісь каральні функції і таке інше. Хочу сказати, що ця стратегія не може бути підтримана мисливською громадськістю. І ми будемо наполягати на поверненні до того варіанту, який пройшов і європейську експертизу. Тому що без стратегії, без розуміння, куди має рухатися мисливська галузь, неможливо подальший рух, неможливо прийняття законів, нормативних актів. А за цим стоїть все, вся справа стоїть. Останніми роками взагалі не прийнято Міністерством довкілля жодного документа, який би стосувався розвитку мисливського господарства. Тільки каральні якісь функції, тільки збільшення податкового навантаження і так далі. І так далі. Зараз знов зареєстровані законопроекти, які будуть згубними для мисливської галузі. Хочу вам сказати, не може доля цілої галузі, якою є мисливське господарство, залежати від позиції однієї людини або декількох чиновників Міністерства довкілля, які не є фахівцями, які є ярими противниками мисливської галузі. І вони забувають сьогодні, що від них залежить розвиток галузі. Вони формують політику, а вони формують політику не на розвиток, а на знищення галузі. Тому закликаю вас стати поряд з нами в боротьбі за розвиток мисливського господарства, в боротьбі за доведення нашого мисливського господарства до норм європейського рівня, для того, щоб були прийняті відповідні норми і стратегії, і законодавства, і нормативних актів, які б дали змогу розвиватися нашому мисливському господарству.